Редагування графічних зображень. Створене в Paint графічне зображення можна змінювати, видаляти, переміщувати або копіювати об'єкти зображення, додавати нові тощо. Такі операції є операціями редагування. Виділення фрагмента графічного зображення. Для виконання операцій редагування потрібно перш за все виділити фрагмент зображення, з яким будуть проводитися операції. Фрагмент від латинського уламок, шматок, осколок, будь-яка частина об'єкта. Інструменти виділення фрагмента графічного зображення. Виділення прямокутної області. Для виділення фрагмента зображення прямокутної форми. Виділення здійснюється аналогічно до малювання прямокутника. Виділення довільної області. Для виділення фрагмента зображення довільної форми. Для цього слід обвести контур потрібного фрагмента, утримуючи натиснутою ліву кнопку миші, аналогічно до малювання олівцем. Після виділення контур фрагмента набуде прямокутної форми, але всі операції будуть проводитися лише з виділеною областю. Виділену область буде обведено штриховою лінією. У її кутах і на сторонах розміщуються маркери змінення розмірів виділеної області. Після вибору необхідного інструмента виділення потрібно на додатковій панелі вибрати режим виділення: прозорий фон, з фрагмента вилучається колір фону, або непрозорий фон, у фрагменті зберігається колір фону. Якщо потрібно виконувати операції з усім малюнком, то для його виділення слід виконати правка «Виділити все». Відмінити виділення можна вибором точки поза межами виділення або натисненням клавіші Escape. Редагування графічного зображення. Коли виконується операція видалення фрагмента зображення, то він зафарбовується кольором фону, який на даний момент встановлено. Це не завжди білий колір. І як наслідок фрагмент зникає з малюнка. Видалення виділеного фрагмента малюнка здійснюється натисненням на клавішу Delete або виконанням правка «Очистити виділене». При переміщенні фрагмент малюнка розміщують на новому місці, на попередньому він видаляється, зафарбовується кольором фону. Переміщення виділеного фрагмента малюнка виконується перетягуванням його на нове місце. Для цього вказівник слід розмістити всередині виділеної області. Вказівник має вигляд перехрещених стрілочок. Натиснути ліву кнопку миші та, не відпускаючи її, перемістити вказівник у потрібне місце, після чого відпустити кнопку миші.
При копіюванні фрагмента зображення сам фрагмент залишається на своєму місці, а його копію розміщують на новому місці малюнка. Копіювання виділеного фрагмента зображення можна здійснити аналогічно до операції переміщення, натиснувши клавішу Ctrl. У разі перетягування з натиснутою клавішою Shift фрагмент малюнка переміщуватиметься за вказівником, залишаючи за собою слід у вигляді копій цього фрагмента. Буфер обміну та його використання. Копіювання та переміщення виділеного фрагмента зображення можна виконати із використанням буфера обміну. Буфер обміну – це частина пам'яті комп'ютера, призначена для тимчасового зберігання даних. Для переміщення виділеного фрагмента з використанням буфера обміну потрібно виконати такі дії. Перша. Помістити виділений фрагмент зображення у буфер обміну, виконавши правка «Вирізати». Друга. Вставити фрагмент, який знаходиться у буфері обміну, у малюнок, виконавши правка «Вставити». Вставлений фрагмент зображення розташовується у верхньому лівому куті робочого поля вікна. Третя. Перемістити вставлений фрагмент у потрібне місце малюнка. Четверта. Відмінити виділення фрагмента. Для копіювання фрагмента слід виконати аналогічні дії, тільки замість команди «Вирізати» потрібно виконати команду «Копіювати». У буфері обміну графічного редактора Paint одночасно може зберігатися тільки один об'єкт. Він залишатиметься там доти, доки в буфер обміну не буде поміщено інший об'єкт. Тому вставляти об'єкти з буфера обміну можна багато разів, що дає змогу швидко зробити кілька копій фрагмента. Змінення розмірів, обертання та відображення зображень. З виділеним фрагментом малюнка можна проводити й інші операції – віддзеркалювати, повертати, змінювати розміри тощо. Для змінення розмірів фрагмента зображення потрібно: перше. Виділити потрібний фрагмент зображення. Друге. Змінити розміри виділеної області перетягуванням відповідних маркерів змінення розмірів у потрібному напрямі. При цьому потрібно слідкувати, щоб змінення розмірів по ширині та висоті відбувалися пропорційно і не було спотворення зображення. Третє. Завершити операцію вибором точки поза областю виділення або натисканням на клавіатурі клавіші Escape. Інші операції редагування виконуються з використанням команд меню «Малюнок». Якщо перед виконанням операції не виділено жодного фрагмента зображення, то результат буде застосовано до всього малюнка.
Для того, щоб віддзеркалити зображення, потрібно: перше. Виконати малюнок, відобразити, повернути. Друге. Установити в діалоговому вікні відображення і поворот один з режимів: відобразити зліва направо чи відобразити зверху вниз, вибравши потрібний перемикач. Третє. Вибрати кнопку ОК. Для того, щоб повернути зображення, потрібно: перше. Виконати малюнок, відобразити, повернути. Друге. Установити в діалоговому вікні відображення і поворот режим «Повернути на кут», вибравши відповідний перемикач. Третє. Установити потрібний кут повороту за годинниковою стрілкою, вибравши відповідний перемикач 90, 180 чи 270 градусів. Четверте. Вибрати кнопку ОК. Отже, створені графічні зображення можна редагувати, копіювати, переміщувати, видаляти фрагменти, домальовувати нові об'єкти, а також змінювати розміри фрагментів зображення, повертати та відображати їх. Фрагмент малюнка перед виконанням над ним цих операцій потрібно виділити, скориставшись інструментами виділення для прямокутної області чи для довільної області, які знаходяться на панелі інструментів. Команди для редагування зображень або їх фрагментів знаходяться в меню «Правка» та меню «Малюнок».